Системно-сімейні розстановки – наука чи міф? Розвінчуємо сумніви раз і назавжди. Ви могли чути різне. Розстановки – це щось містичне, це не науково, але факти – річ уперта. Системні розстановки базуються на глибоких психологічних закономірностях і механізмах роботи підсвідомості. Цей метод використовують психологи, психотерапевти, а в Європі навіть бізнес-консультанти. Я, Ганна Риженко, проводжу розстановки вже понад 16 років. Я є дипломованим психологом з підтвердженням в Україні та в Європі. І наші результати вражаючі. Люди вирішують внутрішні конфлікти, відновлюють стосунки, знаходять вихід там, де здавалося б безвихідь. Чи варто перевіряти на собі? Це рішення змінює життя. І його приймаєте тільки ви. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу та приходьте на розстановки в Києві чи в онлайні. Час діяти. Посилання буде в коментарях.